1 червня всесвітня спільнота відзначає День захисту дітей. Дорослі цього дня намагаються вигадати для малечі найцікавіші сюрпризи. Одним з них стало свято Парад Калясок, яке організувала громадська організація Світле місто голова Богдан Дроздов. Я рад, что сегодня вы постарались на славу. И для начала хотел бы поблагодарить наших организаторов за то, что мы также старались общей кучкой. Это громадская организация «Светлолиста», также «Патриот Светловска и «Пайпуть на безмеж». Наше будущее ходит по песочку босиком. Наш дет... Песни детские заводят чистым звонким голоском. Как его не приголубить, от обид не защитить наши будущие дети, так давайте их любить. Членами нашего жюри сегодня является Ирина Щербина, заммэра по гуманитарным вопросам. Ирина Темнова, директор школы искусств. Татьяна Рудь, директор музыкальной школы. Швец Марина, обладательница рекорда Украины по подтягиванию на брусьях. Самый маленький член нашего жюри. І Маріна Салабутіна, головний режисер городського палаця культури. Мама шестів дітей. Ніхто не очікував на таку активність молодих батьків, які з задоволенням взяли участь у заході. Відгукнулися вдвічі більше ніж минулоріч. Так дійсно, фантазії мам і тат, бабусі, дідусів не мають меж, чого тут тільки не було. Жюрі готове до огляду нарядних калясок. Учасники презентуватимуть свої недоспані ночі, адже головні герої ще зовсім маленькі, і, аби виготовити той чи інший виріб, часто доводилося з голкою, папером, клеєм або ножицями зустрічати ранкове сонечко. Але, як кажуть, краса потребує жертв. Україночка така справжня, так? Да? Скажи, будь ласка, твоя презентація яка? Що ти намагалась показати нам всім? Як дитинка любить Україну, отакий у нас і там і там у нас ще дитиночка, така з спос... сонячника, така, колосочки в тебе. Ще щось хочеш додати? Хтось тобі допомагав це робити? Хто? Переплітає дуже міцно я. Але я в ньому найдорожча квітка. Це квітне щастя, колонечка моя. Та марно вам шукати її в полі, зелених травах, балках та садах, бо квітка та дарована нам долі. Ім'я її Поліночка моя. Так, чому а, світловодський клас щось на це? Нас працюють саме смачний. Де б ми не були, скільки ми коштували квас, але наші колосне найкраще. Тут навіть без слів, друзі, тут навіть я не знаю, вся Україна в одній колясочці, да? один візочок. Ну, якщо у вас є презентація або що сказати, дякую вам слово. Ще хочу сказати, розповісти віршика. Любіть Україну, як сонце любіть, як гори, і трави, і воду. В Годину щасливу і в радості мить. Любіть ну, годину незгоди. Любіть Україну, як сон, в сні і свою Україну. Красу її вічно живу і нову і мовою її, солов'їну. Полукое кого Взял колесницу с трезвым конем Отправился в замок, где рыбка живет Там золотом блещет ее чешуя Желание быстро исполнит она У Нептунчика три слубец волшебной руке И говорит на своем языке Перевожу Я с праздником детским всех вас поздравляю Улыбок и смеха всем вам желаю Чтоб слушались маму и папу всегда. А я вам за это до мира и добра. смотрел какие-то мультики, да, что так вот решила сделать такую жемчужинку, да. Есть у вас презентация, нет? Ну скажите, что вы? Тут? Это у вас жемчужинка, да? В конкурсе Мишка Кацалапый По лесу идет Шишки собирает, песенки поет Вдруг упала шишка Прямо Мишке в лоб Мишка рассердился И на бою топ <связь> Спасибо <плодисменты> <плодисменты> у нас универсальное средство передвижения, да, такой вот э, губка бог, квадратные штаны, но почему-то на колесах, да? Кому пришла идея в голову вот, создания вот такой вот колясочки, вот такого визочку? Все, а, я смотрю, у тебя как дюймовочка какая-то получилась, да? Неси по свету счастье и добро, пусть на свете людям будет хорошо. Здравствуйте, дорогие гости, дорогой жюри. Поздравляем всех с праздником, с Днем защиты... Живешь без докторов. Каждый человек хочет быть здоровым. Ведь здоров Что это у вас такое? Это у вас практически... Это талию. Нагромка плачет. Уродила речку мячи. Я смотрю, вы постарались. А тематика а почему такая выбрана? Потому что любят называться по вас, наши, наши корабли, наши то есть все, все стараемся только, чтобы это было чаще проведение. Петро, давайте сюда представляешь, что ты с української казки, яку ми дуже любимо, і це як національний герой, козак, тому саме це вбрання, тому саме це ця казка. Але в нашій казці е, дракона ми не вбивали, ми з ним подружилися, і в нас добрий дракон, і він живе у нас е, на новому пороні, на новому місці. Я дивлюсь ви теж в українському броні, Це у нас популярна така тема. Будь ласка, презентація ваша. Ми вирішили прикрасити нашу ляйку колясочку в українському стилі, щоб виразити, яка в нас Україна гарна, квітуча, родюча. Тому ми прикрасили таких Дякую. Я сошла в цветка, жизнь казалась дивной, Пала в лепестка, только душу нежную заперли в очку. Звери злые, жадные, вам она к чему? Мне на небо синее, хоть разок взглянуть, Попрощаться с солнышком, У вас така українська тематика, да? а, а, а що це у вас на пісні? Пісня про рушник. Ви хочете заспівати? Люблю... Але, скажімо так, рідна мати, рідна бабуся моя, рушники вишивала, очі не виступала, щоб ми її нащадки могли правники, пам'ятали, хто ми, якого ми роду. Далі моя динька. судне, которая называется Колобуха, с уловом, не с пустыми руками. Ну вот, пришли на праздник попытать счастья, удачи. А рыбку прихватили не просто так, да? Задобрить жюри. Тут даже давай нечего. У нас театр прямо на колесах получился. Есть у вас презентация? Не готовили? Ну хорошо. Кто вам помогал сооружать этот театр весь? Спасибо, я, я смотрю, у вас группа поддержки только что буквально были, Хорошо. Это кто у вас? Можно спросить? Это мы, наша подружка лучше, нашего братина. Вот. Мы придумали этот образ вместе, чтобы побольше героев у нас было. Вот такие вот дела. Я мальчишка деревянный в полосатом колпачке. Создан я на радость людям. Счастье ключ в моей руке. Черепаха подарила, этот ключ волшебный мир. Тогда я очутился в доброй сказочной стране. Поздравляю всех деток с праздником и родителей тоже. Я так понимаю, музыку включать не надо. Все хорошо, все в образе, да? То есть, а, а что такие замазанные? Советский мультик «Клякса». Я понял, да, «Клякса». Друзья, ну э, я прошу заметить, действительно еще один образ, еще один майдан дыр такой симпатичный. Все, все хорошо, у вас все гармонично. Двигай из 6 месяцев вашей инциденты. Можно спросить, это вы, это вы как? Это лично или, или просто хотели показать, что ваши детки любят покушать? Нет, я хотела показать, что наши мужчины в Украине любят покушать и приготовила им хорошую свинюшку. А, вот так вот, да? Затори підготували подарунки усім учасникам. А призерами стали третє місце посіла коляска Котигорошко, друге місце дачники дачники-удачники. І перше місце завоювала композиція Українська хата. Були і досить цікаві номінації. Лучший образ мами це учасник під номером 5. Какая там получилась ваша позиция? Спасибо вам! Всего доброго! Наступная номинация — самый старший. Номер четырнадцать. Значит, ты получаешь фотосессию от фотографа Ольги Мангрек. Олечка, вот ваш победитель. Подойдешь к Олечке? самий казковий образ виграли два номери: номер 20 та номер 21. Дозвольте всіх вас і батьків і дітей привітати з цим чудовим святом, святом захисту дітей. Ви розумієте, ви ваші діти. Творили нам таку казкову атмосферу, яка завдала нам скільки завдань ми не змогли дуже швидко вибрати переможців. Це була нелегка робота, тому що ви гарно попрацювали, ви всі були в образах. Видно, скільки ви приклали труда та недоспані ночі. Тому ще раз вас зі святом. Если друг не смеется, ты плючи ему. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям. Это просто. Кораблик. Разом. Три дні мучилися, зробили, думаємо на якусь побіду, може щось виграємо. Як звати учасника? Артем, ви найменші учасники, ви вирішили взяти участь у цьому конкурсі. Сподобалося вам? Дуже дуже сподобалося. Я е, буквально на днях тільки узнала про цей конкурс, на швидку руку зробила. Ні разу не чула про такий конкурс ще. Як ваша донечка себе почувається на такому гучному заході? Вона спить. Чим шумніше, тим вона крепше спить. Так. Ви коти Горошка представляєте. Хто придумав цей образ? Придумав цей об... Придумала цей образ моя мама, бабуся Керів Кирю... Кирюшини. Дуже велике їй дякую. Тому потрачено було пару вечорів на це створення цього образу. Ну а взагалі хочеться сказати велике спасибі за такий конкурс, тому що, ну бачачи таке таку активність батьків, ну розумію, що не все ще втрачено і люди активні, тобто приймають участь дуже весело. Взагалі, дякую велике. щось. Да, хочу додати, що ми в минулому році перший раз побачили це, нам дуже сподобалось. І я дуже приємно здивований був, коли наша моя теща запропонувала нам зробити такий самий образ. Це одна із моїх улюблених казок. Це образ козака, справжнього мужчини українського. То я з задоволенням. Дуже приємно було взяти участь в цьому конкурсі. Надіємося на перемогу. Ми знаємо, що ви приїхали з Черкас підтримати наш конкурс. Як вам? Ми дуже раді, що ми потрапили на такий чудовий конкурс на це свято. Ми в захваті просто. Дуже раді. Особливо, особливо радий наш ніптунчик. Ви такі маленькі, але берете участь у конкурсі. Які ваші думки чи сподівалися? Это муж предложил зарегистрироваться. Где-то целую неделю он меня уговаривал. Я сказала, что для начала нужно придумать идеи, чтобы ну, была возможность поучаствовать. Он сказал, ты у меня креативная, у нас все получится. Вот я придумала сделать да, такого мишку. Нам наша подруга Алена Здоровцова помогла как бы все скомпонировать, пошить этот чехол. Вот. Вчера очень долго мы это все конструировали, чтобы ничего нигде не отпало, чтобы все всем понравилось. В общем, праздник мне нравится. Я думаю, в следующем году мы тоже примем участие. Спасибо большое. У вас девчатка справжняя курчатка, мабуть, не даремно выник цей образ. Ну, наверное, так. Да. У нас бабусі всі говорят, що у нас маленькі цыплятки. Ми даже вот как у нас і костюмчики такі, вот, как у цыпляток. Вам сподобався конкурс? Да, очень понравился конкурс. Хотим, щоб що так продолжалось в дальнейшем, в будущем. Матеріал підготували Вікторія Атамас, Олександр Вергун, телерадіокомпанія Веселка.